Заяви по факту крадіжок із помешкань громадян Летичівщини в міліцію надходили протягом кількох місяців. У скоєнні злочинів правоохоронці запідозрили раніше судимого мешканця Меджибожа. Невдовзі злодія затримали на гарячому. Він викрав велосипед біля районної лікарні.
В травні місяці 2010 року на пульт чергової частини Летичівського райвідділу міліції до нас надійшло повідомлення по факту тому, що було скоєна крадіжка велосипеда. В ході оперативних заходів було затримано громадянина, раніше судимого, який вже підозрювався в скоєнні злочинів, які сталися на території Меджибізької селищної ради.
Під час розслідування правоохоронці розкрили 5 фактів крадіжок. Із помешкань подолян злодій крав все, що попадало під руку – електроінструменти, велосипеди, побутову техніку. Матеріальний збиток, нанесений громадянам, понад 10 тисяч гривень.
Пішли ми на суд, нас там було троє потерпілих, а оказується, що по цій справі аж шестеро потерпілих. В одної жінки ще теж вкрав велосипед з Летичева, новесенький, а в одної жінки з Меджибожа заліз через вікно в хату і покрав там соковижималку, електром'ясорубку, електродрель, ще там щось. О, і розпродував по селі це людям.
55-річний злочинець уже провів за ґратами понад 34 роки. Відбувши покарання, повернувся на батьківщину. Проте власний будинок спалив по необережності. Працювати не бажав.
Він в цьому ж будинку вбив свою мати, за що отримав 15 років, відсидів. В 2010 році влітом він вийшов з в'язниці, після чого він на шлях виправлення не став, в подальшому зловживав спиртними напоями. Не що одноразово він був притягнутий до адміністративної відповідальності. Йому також їсти приносили, неодноразово його просили, я приходив з ним, працював, щоб він почав нове життя, але він відмовлявся.
Справу направлено до суду. Злочинця очікує покарання до 6 років позбавлення волі.
Даний громадянин визнав свою вину. Після проведення слідчих дій матеріали були направлені до суду згідно статті 225 КПК України.
Судове засідання відбудеться в жовтні, а потерпілі громадяни із нетерпінням очікують на повернення викраденого майна.